Усім привіт! Я в магазині А Т Б. Приїхала нова цікава промгрупа. Чашка об'ємом триста вісімдесят мілілітрів. Чотири варіанти кольорів, має також золотистий декор. Ціна такої чашки вісімдесят гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір контейнерів із кришкою чотири штуки різного об'єму. Ось такий набір контейнерів «Мій обід». Три варіанти об'ємів, ціна п'ятдесят гривень. Відрізняються кольором кришки. Форма із термоскла, об'єм один літр чотириста мілілітрів. Ціна акційна сто шістдесят дев'ять гривень. Кришка сітка від комах із ручкою. Є три варіанти кольорів на вибір: червоний, синій та зелений. Ціна шістдесят гривень. сорок сім гривень коштує миска друшлак, об'єм два літри. Кольори в асортименті. триста шістдесят дев'ять гривень акційна ціна на каструлю емальовану, об'єм три літри п'ятсот мілілітрів. З такої ж серії є каструлі меншого об'єму один літр п'ятсот мілілітрів, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Салатник пластиковий, об'єм два літри двісті мілілітрів, ціна вісімдесят гривень. Посуд скляний, блюдо глибоке, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Салатник від Люмінарк, діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів, ціна сто гривень. Рушник-підкладка з мікрофібри. Ціна сорок шість гривень, параметри тридцять на сорок сантиметрів. Є на вибір однотонні або з дизайнами. Набір трубочок для напоїв чотири штуки, ціна сорок гривень. Є два варіанти – морська тематика або морозиво. Дошка обробна кухонна двадцять три на тридцять сім сантиметрів. Різні дизайни на вибір. Ціна шістдесят п'ять гривень.
Банка пластикова для сипучих продуктів. Об'єм півтора літри. Ціна тридцять п'ять гривень. Відрізняється кольором кришки. Мірний стакан. Ціна двадцять шість гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Набір вішалок. Велюрове покриття. Ціна п'ятдесят гривень за набір чотири штуки. Запаска до швабри із мікрофібри. Ціна сорок гривень. Розмір сорок три на тринадцять сантиметрів. шістдесят чотири гривні коштує засіб для хімчистки салону машини. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Поліроль для пластику, ціна шістдесят гривень. Аромат ваніль. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує відпарювач переносний. сто шістдесят дев'ять гривень подовжувач із кнопкою. Геймпад тримач для телефона. Ціна вісімдесят п'ять гривень. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує пристрій для зарядки автомобільного акумулятора. сто дев'яносто дев'ять гривень лед-лампа з датчиком руху. Сарафан жіночий. Принти в асортименті двісті двадцять дев'ять гривень. Труси для дівчаток від Донелла. Ціна одних трусів сімдесят гривень. сорок п'ять гривень підслідники жіночі комбіновані. В асортименті є і світлі, і темні. п'ятдесят гривень миска для тварин складна, діаметр тринадцять сантиметрів. Кріплення на карабіні. Синій, рожевий, салатовий та жовтий колір в асортименті.
Набір гребінців. Ціна п'ятдесят гривень, вісім штук в наборі. Є рожевий, колір морської хвилі та чорний. Браслети Україна, ціна вісімнадцять гривень, жовто-блакитні. Бомбочки для ванни п'ятдесят три гривні. Ефірна олія десять мілілітрів, ціна тридцять шість гривень. Відро пластикове із ручкою. Також є принт фрукти, об'єм шість літрів, ціна шістдесят три гривні. Блакитного або червоного кольору. Набір для прибирання. Ціна сімдесят гривень. Совок із щіткою. Декілька кольорів на вибір. Горщик для квітів, об'єм чотири літри, ціна вісімдесят гривень. Три варіанти кольорів. Білий із сірим, сіро-білий та коричнево-білий. Органайзер пластиковий на сім відділів. Ціна п'ятнадцять гривень. Килимок для ванної кімнати. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. На жаль, ніде не вказано його параметри. Кольори є в синіх відтінках, зелений та сірий. Простирадло на резинці. Параметри метр вісімдесят на два. Кольори в асортименті і ціна триста сорок дев'ять гривень. Панама жіноча двохстороння. Ціна сто гривень. Ось така зелений колір ззовні і всередині чорний. сто вісімдесят дев'ять коштує сарафан жіночий. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують шорти чоловічі з бавовни. Однотонні.
Шльопанці чоловічі в зелених відтінках або в синіх відтінках. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір шкарпеток три пари. Верх йде сіточкою. Ціна за набір п'ятдесят вісім гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує іграшка дитяча м'яко набивна. На дотик вони є дуже м'ягенькі і приємні у вигляді різних тваринок. Тут було спірне питання, чи показувати дитячий асортимент промгрупи, чи ні. Якщо вам цікаво, ставте один, якщо не цікаво, ставте два. Буде мені цікаво подивитися, який результат. Якщо буде цікаво більшості, будемо знімати і дитячу промгрупу. Окуляри дитячі в асортименті різні-різні на вибір, ціна вісімдесят гривень. Книжка пазл, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є багато розворотів і є різна тематика: лічба, абетка, тварини і не тільки. Супермилі брелки у вигляді дівчаток, ціна сімдесят гривень. Обов'язково напишіть, чи цікава вам промгрупа дитячих товарів. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.